Рада всіх вітати у новому відео. Зараз ранесенько, і я їду в магазин Second Hand шукати скарби. Сьогодні останній день завозу, сорок три гривні за кілограм. І на цьому завозі я вже була посеред тижня. Ви бачили у відео цю сумку. Я була впевнена, що вона не дочекається мене останнього дня. Але я була здивована, я прийшла і сумка мене чекала, тридцять п'ять гривень заважила. Це Libeskind Berlin, це німецький преміальний бренд, досить дорогий, це текстиль. І поверх такого цупкого текстилю нанесена така фарба з такими потертостями. Це так має бути, це не заношена сумка, це такий її стиль, такий я називаю бомж стайл. Сумки цього бренду в середньому двісті євро, вище навіть є сумки по п'ятсот євро, є від ста дев'яноста євро. Я ту сумку, думаю, що я візьму, ще її обдивлюся, покажу, що ще залишилося. Хто бачив позаминуле моє відео, то деякі речі ви зможете побачити. Наприклад, ось ця сумка теж залишилася від Gabor, але там ручки потерті. Я заглянула в чоловічий відділ, тому що останній час, ну, мені сподобалося купляти деякі чоловічі речі і носити в своєму жіночому гардеробі. Поки що все велике, якщо попадає якийсь маленький розмір, і мені підходить річ якогось преміум бренду, навіть чоловічий, з чоловічого плеча, то я, звичайно, заберу. Від Tommy Hilfiger джемпер покажу вам трішки і підемо дивитися жіночі речі. Від Ralph Lauren була сорочка, але вона була велика і забруднений був комір. Я приїхала досить пізно, від Марко Поло сорочка, бачу, що вже возять тюки з товаром на завтра, тобто від Scotch Soda, ось ця чоловіча сорочка, маленький розмір, навіть бачите, що комір такий більш жіночний, вона приталена. Знову Ralph Lauren, но знов забруднений комір, ну і комір мені не сподобався. Цей піджак чоловічий ви могли бачити в моєму позаминулому відео посеред тижня. Він залишився в ідеальному стані, ну я дивуюся, що його не забрали. Прекрасний склад, наскільки я пам'ятаю, зараз подивлюся, тут шерсть з кашеміром. Красива клітиночка, гусяча лапка, такий блакитний колір. Так, це шерсть з кашеміром. Залишаю цей піджак чоловічий просто з слізьми на очах. Ще такий в клітиночку, англійський стиль теж мені подобається. Ну, він величезний, якби був якогось мого розміру, то я би, можливо, забрала собі.
В складі шерсть, верхня частина, підкладка теж натуральна. Ще дубльонка натуральна. Так, чоловічі штани, я бачу, є якісь яскраві, цікаві. Придивляюся, червоні, но великий розмір, на жаль. І ще були такі салатові яскраві. В чоловічих штанах добре те, що прямі штанки в основному, а зараз прямі штанини, вони актуальні. А коли розмір підходить, фірмові, бачили, які класненькі. Ось ці з защіпами теж мені дуже сподобалися від преміального бренду, але, на жаль, тут склад мені не сподобався. Якісне пошиття. Так, а тут теплесенькі штани, теж прямого крою. Select Home. Це скандинавський бренд і досить дорогий. Якісне пошиття, таке м'якеньке і в складі сорок п'ять відсотків шерсті. Ось ця сорочка від Massimo Dutti, невеликий розмір, теж мені сподобалося. Я сподіваюся, вона мені підійде. Маленькі сорочки треба забирати, якщо якісь круті бренди, якщо в хорошому стані, ідеальному, то можна собі взяти, носити розстібнутою або носити собі як захочеш. вісім гривень заважила. А ще я придивлялася для себе лонг, базовий чорний, це від G-Star, досить непогана якість, але я його залишила. Я прийшла в інший відділ. Шльопанці – це лінія Birkenstock, нижча лінія, хоча вони теж досить дорогі на корковій підошві. Здивована, що їх ніхто не забрав. Такі шльопанці будуть коштувати десь в районі вісімдесят євро, якщо вони будуть новенькі. Так, подивимося одяг верхній. Куртка-сорочка з джинсу, припорошено рожевий колір. Теж сподобалося. Якщо би це був мій розмір, я б її забрала. Товару ще трішки є, вже возять тюки з товаром на завтра. А покупців трішки вже менше, вже всі практично розійшлися, тільки я прийшла так пізно. Немає етикетки зі складом, але я впевнена, що в складі є а, шерсть і навіть, можливо, є натуральний шовк, бо шовк має такий специфічний трішки запах, і я його відчуваю, що він там може бути. Що я побачила? Це шкіра, піджак жіночий, шкіра нубук в новесенькому стані. Я дивлюся його не для себе, я маю для кого. Я здивована теж дуже-дуже, і ви розумієте чому? Тому що він новесенький і ніхто його не забрав. М'яка шкіра досить, але тримає форму.
Ще хочу вам показати пальто пончо. А додатковий є такий комір, не комір, такий як бант. Так, застібається на гудзики, глибокий чорний колір, на камері виглядає такий до сіруватого, але насправді це не так. Це Канда, німецький бренд, і це пальто теж новесеньке, пальто вісімдесят відсотків шерсті. А ще сподобалася ось така куртка. Це пух перо, це пуховик. Італійський бренд Max енд Co. Цей бренд колись належав до корпорації Max Mara до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а зараз це самостійний бренд. Цін на офіційному сайті немає, потрібно зареєструватися, моделі дуже класні. Куртка сподобалася, не було ніяких дефектів, трішки була забруднена. Ще сподобався мені такий жакет, теж натуральна шкіра, має трішки потертості від того, що носили, але в цілому, в цілому досить непоганий стан. Не пам'ятаю, чи я його бачила посеред тижня, чи показувала у відео. Цей жакет я не бачила посеред тижня і дуже здивована, що я її побачила саме сьогодні. Це Ванеса Бруно, це французька модна дизайнерка. Такий жакет-кардиган без гудзика. Я подивилася склад, верх ацетат і віскоза, а підкладка натуральний шовк. Натуральний шовк, підкладка. Коли я зайшла на сайт цього бренду, цього дизайнера, то побачила фантастичні ціни, хоча я знала, що це не є дешево. Но ще раз переконалася, наскільки ексклюзивні речі можна знайти в секонді. Для цього ми ходимо, для цього ми ходимо за знахідками. Наприклад, ось тренч, він зараз зі знижкою біля двохсот євро. Це зі знижкою коштував більше чотириста. Мені сподобалося, як поєднано тренч з джинсами, з джинсовою сорочкою і з такою об'ємною сумкою. Но, на жаль, на плечах з однієї сторони було вигорівша тканина, і я цей кардиганчик залишила. А ще сподобався мені ось такий об'ємний светр в лавандовому кольорі. Це Гвідо Марія Кречмар, німецький модний дизайнер. Він відомий своїми парфумами, має трішки котунці, ну навіть не трішки, є, і він об'ємний такий, але мене стримало те, що десять відсотків тільки шерсті, а основна частина це було поліакрил, поліестер. І я залишаю ще від Ічі, цей джемпер я показувала в минулому відео, коли була посеред тижня. Ось що залишилося, часу просто обмаль, потрібно дуже швидко мені орієнтуватися, <laughs> щоб ще щось знайти, тому що Пізня година від Opus, від німецького бренду, або навіть швейцарського, наскільки я можу помилятися. Це сто відсотків котон, теж мені сподобався, темно-синій колір. Так, а ще до мене дочекався цей кардиган коси в стилі Old Money. Це Cerilis Paris, Cerilis Paris – це французький бренд, він не є в сегменті там люксу, преміум такого, ну це не є мас-маркет, середні ціни. Котон з віскозою, середньої щільності, но дочекався, можливо, я його і візьму. А ще моя глядачка підійшла до мене, каже: Надя, є таке пальто, ви не хочете собі глянути його? А це просто Зара. І я завжди так е, думала, що для чого мені дивитися, розглядати для покупки Зару, якщо я можу собі придбати її новою. двадцять два відсотки шерсті, але пальто в досить непоганому стані і сучасної моделі, такий приємний лавандово-блакитний колір. Ще від Peter Hahn, від німецького бренду Джемпер теж дочекався мене, але я його брати не буду, тому що він великий. Якби був такий більш оверсайз і коротший, то я би його взяла для себе. Посеред тижня я не бачила ось цю блузу Rinascimento, це італійський бренд, оверсайз, такий складний крій, но це поліестер, і я теж брати не буду. Не із-за того, що поліестер, а просто блуза не мій розмір. Так, шукаю. Ну, є ще непогані, бачу, від Манго непогана кофточка. Вже все перевернуто. Важко щось знайти, тому що вже все забрали практично. І від Барбур ще поло теж не бачила посеред тижня. Ну, це поло на мене велике, досить приємний, такий красивий, насичений салатовий колір Барбур. Преміальний англійський бренд, який шив колись для королівської родини. Я вже розказувала про цей бренд. В останню мить практично побачила малесеньку дирочку, вона непомітна, але якби мені дуже було потрібно, я би, звичайно, забрала. Ось так я пробираюся між тюки з товаром. Сподіваюся, завіз буде класний і я знову щось знайду дуже-дуже круте. Но постараюся прийти трішки раніше. Хоч я завжди собі це обіцяю, но в мене щось так виходить, що я приходжу під саме закриття практично. Від Манго ще залишилася спідничка з фактурної тканини з паперовою етикеткою, були джинсові спіднички, ну і було багато ще багато цікавого товару, шортів багато. Побачила ще такі чоботи. Це Челіні, італійський досить дорогий бренд, відомий.
Це шкіра, теж це не потертості такі від того, що носили, а це такі фабричні, спеціальні дизайнерські потертості. Ну, це був не мій розмір. Так, що робити з цим пальто і з цим в'язаним кардиганчиком? Ну і ще деякі речі я взяла. Сподобався такий шарф величезний, але не було складничка, не було бренду пришито. Він досить великий, приємні такі кольори, одночасно вони і насичені, але такі пастельні. Відчувалося, що в складі був льон. Я ще трішки пошукала, побачила синій такий кабальтовий колір, потягнула і побачила великий шарф палантин. І це сто відсотків віскоза. Шарф досить в непоганому стані, є складничок. Часу не було ритися донизу. А пора вже йти до каси, якщо щось взяла. Я поважила цей шарф, і він заважив майже сім гривень. А це пальто заважило майже п'ятдесят три гривні. Буду думати, брати чи ні. І я набрала на сто шістдесят чотири гривні і покажу вам згодом.
Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons.
Я розвішала свої знахідки, свої покупочки. У мене вийшло сім речей, я заплатила сто шістдесят чотири гривні, і річ мені обійшлася двадцять три гривні, тому що речі були досить важкі. Як ви бачите, що я взяла і пальто, і куртку, і кардиган в'язаний, і сумку, а це важкі речі, не було нічого практично легенького. Від Скотч-Сода я забрала чоловічу сорочку в розмірі ес, і вона мені підійшла. А ще я забрала цей кардиган, який бачила посеред тижня від французького бренду Cyrillus Paris. І він досить базовий, і я точно його буду носити. Це обдумана покупочка мною. Також я забрала чоловічу сорочку від Massimo Dutti для свого гардеробу теж. Це маленький розмір, розмір ес, і сподіваюся, мені ця сорочка підійде, вона в ідеальному стані, сто відсотків котон. Забрала теж цей величезний шарф палантин сто відсотків віскоза в синьо-кобальтовому кольорі, такому насиченому, він досить м'якесенький, величезний. Блакитні, сині – це абсолютно не мої кольори, але сьогодні чомусь я набрала саме цих кольорів і взяла це пальто від Zara. Тримає форму, досить хороший стан, трішки оверсайз, плечі приспущені донизу такою бочечкою, застібається на дві внутрішні кнопки і в складі є шерсть.
Піджак з натуральної шкіри нубук я взяла не для себе, він новесенький. А можливо, його хтось раз одягнув, ще залишився мішечок з гудзиком запасним. Ну і, на жаль, це навіть не мій розмір, можливо, було би в розмір, я би приміряла. Від Libeskind я забрала все ж цю сумку-торбу, тому що сумки коштують до триста євро цього бренду. І мені таке подобається, такий бомж стайл, я буду її носити з такими потертостями. Шкіряні ручки добротні. Ось такі речі я взяла і зараз щось приміряю і подивлюся. Сподіваюся, це пальто мені підійде, я буду його носити з задоволенням. Плюс ще потрібно додати хімчистку. Хімчистка буде коштувати триста гривень, як мінімум. Ось таке пальто від Zara. До джинсів, до кросівок досить непогано, воно таке затишне, тепленьке. І після хімчистки я буду, звичайно, його з задоволенням носити. Сюди підійшов ось цей шарф палантин, теж м'якесенький, стовідсоткова віскоза. Ну а ця величезна сумка-торба теж мені стане в нагоді навіть ходити на шопінг. Ось такий casual style. А ще ці дві сорочки чоловічі і кардиганчик. Зараз щось приміряю. Сорочка від Massimo Dutti просто мені ідеальна, м'якесенька, зручна. Її можна носити на випуск, по футболці можна заправити в джинси. Сумка теж вписалася до цього образу. Примірюю кардиган, ось так. М'якесенький, теплий і затишний. Або можна одягнути пальто по цій сорочці, взяти сумку, торбу і піти на шопінг, піти в секонд, знайти ще багато чогось класного. А вам, мої глядачі, щиро вдячна за те, що були у моєму відео. Всім па-па і до зустрічі на нових пошуках!